Сьогодні хочу показати, як зробити петельку для гудзика на вашій сорочці. Нам потрібні ножиці, звичайна біла нитка в тон тканини, голка, також нитки Д М Ц Перле Котон номер вісім для самої петлі, також в тон тканини. І, звичайно, що гудзичок білий або на ваш смак.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Тепер ми декоративно оформимо нашу цю основу для петлі, і також це зробить її набагато надійнішою.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята родились.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить мелоночка, зоря, зоря в небі сяла, свято до нас прибула.
І ось наша петля готова. Одягаємо наш гудзичок і носимо.